З початку війни понад тридцять працівників Криворіжгазу стали на захист держави. Аби підтримати наших захисників та привітати їх з Днем захисників і захисниць України, в рамках акції «Зігріємо наших» компанія «Криворіжгаз» передасть своїм мобілізованим колегам універсальні буржуйки для бліндажів, теплий одяг, дитячі малюнки з привітаннями та прапори перемоги.
Дякуємо вам, дорогі захисники, та безмежно вдячні кожному за мужність, відвагу та можливість жити і працювати у вільному місті.
Дякуємо, хлопці, вам, ви найкращі, ви наші герої. Дякуємо за вашу відвагу.
Пишаємося вашою відвагою. Бажаємо вам якнайшвидше повернутися та жити в мирі та злагоді.
В якому б куточку країни ви б не знаходились, знайте, ми з вами.
Ми розуміємо, наскільки вам зараз важко і скільки ви сил витрачаєте на захист нашої країни. Ми дуже вам вдячні за те, що ви боретесь за незалежність нашої батьківщини.
Нехай янголи-охоронці бережуть вас, а ми любимо вас і чекаємо.
Сьогодні найбільша довіра і любов саме до наших захисників. Хочеться кожного обійняти і сказати тепле слово.
Дорогі захисники, ми дуже дякуємо вам за вашу хоробрість.
Шановні колеги, ми вам щиро дякуємо за захист нашої рідної землі, за захист нашого рідного міста. Повертайтеся, будь ласка, додому живими. Слава Україні!